Відкритий турнір міста Павлограда з армреслінгу серед спортсменів.
Оплески для армреслери. Ось такі
Тараненко Артур Миколайович. Е, Приїхав з міста Покровськ, ну, на даний момент уже не з Покровська, а вже з Донецької області, скажімо так. Е, Займаюся зі школи, е, виступав, ну, по гра- гражданським, давно вже займаюся, давно виступаю, виступав на чемпіонаті України серед Д С Н С. Е, ну, приїхав сюди просто попробувати свої сили, так як люблю цей вид спорту. Приїхав не перемагати, не, ну, просто поборотися, просто е, якесь удовольствие ощутити, тому що зараз у нас війна і, на жаль, приходиться перебувати то в Донецькій області, то тут, то там. І змагань як такових маловато. Ну, можна було б трошки більше, іменно з армреслінга, я вам кажу. В цілому змагання непогані, я поборовся. Ну, якісь ощущення ощутив, тільки погано мало е, учасників. Якби трошки більше учасників, було б взагалі чудово. А так все, дякую організаторам. Все клас, чудово.
Будь ласка, до другого столу.
Ой.
О, так, у нас вже є ще один.
Я Віталій Король із військової частини тридцять двадцять чотири, служу тут, а в нас в Павлограді.
Е, я- наскільки ти давно займаєшся армреслінгом, чи н- наскільки, можливо, професійно займаєшся?
І... Ні, я любитель спорту взагалі, по футболу, по всьому предложили поїхати, виступити, а чому б і ні. Показати себе, подивитись на людей теж. Це, блядь, розвиток собі, по-перше, блядь, і надалі можна буде розвиватися і приймати участь.
Угу. І як тобі е, пер- перші враження від е, ти вже, так сказати, взяв участь, позмагався? Е, які твої емоції?
М, Емоції переповнюють. Дуже багато людей, дуже багато бачу хлопців, які підготавлювалися, що всі е, підійшли до цього якось, ну, з душею, є якась емоція, якась інтрига в хлопців. Ну, мені сподобалося. Дуже сподобалося.
Будь ласка, до другого столу. Будь ласка, до другого столу.
Підтримуємо наших учасників. Напружене в нас змагання. Ось.
Козорог Максим Олексійович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Сьогодні у нас в місті проходить відкритий турнір з армрестлінгу до, до Дня Конституції, до Дня міста, за ініціативою і підтримкою Анатолія Олексійовича, голови міста, в рамках проєкту «Титан УЄ». Турнір проходить по чотирьом категоріям. Також є окрема категорія учасники бойових дій, інваліди війни. В гості до нас зайшли громадська організація «Сильна українська мама», хлопці, яких загинули, захищаючи нашу країну, наш дім. От. Проєкт турнір создан за підтримки якраз хлопців, які загинули, які захищають на сьогодні нашу країну. Тому віддали ми свою пошану цим хлопцям. На турнір приїхала дуже велика кількість людей, неочікувано, хлопці відгукнулися, да, більше ста учасників. Поэтому, ну, я думаю, що турнір пройде, пройде гарно, ніхто нам не буде заважати. І переможець переможе.
З яких міст е, є учасники? І чому цей вид спорту, він такого набув якби нового дихання, як ви думаєте?
Ну, хлопці змагаються, хлопці сильні, приїхало дуже багато військових, є учасники бойових дій, є інваліди війни. Приїхали, ну, відгукнулися хлопці практично з всієї України, ну, в основному це Покровськ, Дніпро, тобто ті регіони, які поруч. О, дуже багато з Павлограду, звісно, що наші хлопці, вони потужні, вони будуть на сьогодні в день нашого міста від, відстоювати місто Павлоград. І я думаю, що ми це зробимо дуже гарно.
Угу. Ну, е, це, е, я так розумію, все-таки з вашої подачі, що саме армрестлінг, такі турніри, бо ви тренуєте хлопців. Розкажіть про цю сферу вашої роботи, як часто у вас тренування, е, де ви збираєтеся, яка мотивація?
Так, да, є група, яку я треную у нас в місті Павлограді, там близько двадцяти хлопців. Ми постійно займаємось, запрошуємо до себе е, дуже почетних гостей, хлопців, які займали і Кубки України, і чемпіонати України, і чемпіонати Європи. Сьогодні, кстати, у нас є в гостях такі хлопці, які виступали і займали перші місця і на чемпіонаті Європи, і миру, і України.
Мене звуть е, Пшеніцин Дмитро. Взагалі я переселенець з Донецької області, е, навчався в місті Покровськ. От, е, армреслінгом займаюсь ще е, вже півтора роки.
До другого столу запрошуються Жид та В'язовський.
От. І дуже часто відвідую змагання у Дніпрі. А оце вперше в Павлограді для мене.
В'язовський та Жид.
Чудова організація, дуже, дуже подобається.
А ми підтримуємо гучними теплими. І ще більше ваших гучних оплесків, будь ласка. Пане Антоне, залишайтеся рядом разом з нами, займайте своє місце на п'єдесталі.
За зайняте друге місце нагороджується Король Віталій. Давайте поаплодуємо. Переможне перше місце посідає Артур Тараненко. Будь ласка, займайте своє місце на п'єдесталі. Фото на згадку. Максим Олексійович, будь ласка, приєднуйтесь.
А спортсмени поправте свої медалі, всі повинні бачити, які ви гарні, які ви чудові, мужні, сильні, ви найкращі, наші титани. І ми гучними оплесками проводжаємо вас до вашого залу глядацького і запрошуємо наступних наших переможців.
Категорія сімдесят кілограмів. За зайняте третє місце нагороджується Печерський Віктор. Під ваші оплески.
Будь ласка, займай своє місце на п'єдесталі.
За друге місце нагороджується Олександр Бабенко. Категорія сімдесят кілограмів. І перше місце посідає Андрій Суяков. Категорія сімдесят кілограмів. Будь ласка, фото на згадку. П'єдестал чемпіонів.
А Ті, в кого не зайняті руки фотоапаратами, ми аплодуємо нашим переможцям. Категорія сімдесят плюс.
Проводжаємо оплесками наших чемпіонів. Дякую, хлопці. Категорія вісімдесят кілограмів. Третє місце посів Автомобілан Руслан. Під ваші оплески. Ось категорія вісімдесят кілограмів. Нагороджується за друге місце Давід Рябко. Категорія вісімдесят кілограмів. Дипломом нагороджується Олексій Крамаса. Перше переможне місце, будь ласка, ваші на п'єдесталі, Олексій. Давайте підтримуємо ще раз бурхливими оплесками наших переможців, наших чемпіонів.
І такими щедрими оплесками проводжаємо їх до залу.
Дякуємо, хлопці. Категорія дев'яносто кілограмів. За зайняте третє місце нагороджується Логвінець Максим. Нагороджується за друге місце Віталій Проценко. Під ваші оплески.
Сьогодні не вщухають оплески, тим паче, коли на нашому п'єдесталі справжні титани.
Категорія дев'яносто кілограмів. Перше місце посідає Вадим Нікітенко. Будь ласка, фото на згадку. Дякуємо хлопцям. Категорія дев'яносто плюс. За зайняте третє місце нагороджується Артур Тараненко. Категорія дев'яносто плюс. За друге місце нагороджується Павло Братченко. І перше почесне місце займає Зуяков Богдан. Будь ласка, фото на згадку.
І теплими оплесками ми проводжаємо вас до нашого залу.
А ми продовжуємо церемонію нагородження. Категорія Армфайт. За зайняте друге місце нагороджується Олексій Гамаза. Категорія Армфайт. За зайняте перше місце нагороджується Олександр Кузьма. Під ваші оплески.
І, звичайно ж, фото на згадку наших учнів, наших найсильніших, категорія Армфайт.
Дякую, хлопці. Фото на згадку, будь ласка. Справжні чемпіони. А ми продовжуємо церемонію нагородження. Нагороджується за друге місце Єгор Осадчий. І перше місце в категорії Армфайт займає Олександр Сідільов. Будь ласка, фото на добру згадку.
Дякуємо, дякуємо вам.